Всім вітання, друзі. Ми недалеко від ГЕС. Ось Нова Каховка, сім кілометрів. Зараз, друзі, заїжджаємо в Білогірку. Там в мене є ролик, якою вона була. Зараз люди відновлюються. Їдемо до Сашка в гості. От. Сашко. Де, де Сашко є? Добрий день. Вітаю вас. <laughs> Давно не бачилися. Як ви?
Та не що.
Вітаю тебе, друже, як ти? Батько де?
Та немає десь.
А де він є? Добрий день. Швеція?
Ні, ну наші дали, а вони там.
Це, друзі, людям дали такі, е, як це, модульний будинок, палатка. З чого то воно? Ага, це пластик, так?
Пластик, наче то.
А ну показуйте. От такі дали людям будиночки.
Ну, жарковато, звісно, ну.
Ось. Як, як сонце гріє, то жарко, так?
Все одно. Да, як сонце жарко, а так нормально.
Ага, і ліжка теж вам дали, так?
Да, це воно йшло вместе тут все. Ліжко, ці, одіяло, ці, все повністю йшло, щоб заходь і...
Угу. Ще би кондиціонер дали.
Дали кондиціонер, дали, да, воно йшло вместе, кондиціонер, тоді дуйка, щоб як холодно можна було включати, така спеціальна фонарик, е, щоб можна було заряджати від світу, тоді ночі, чи кажу, світу.
Дали, так? Ага. Ага, ага.
От.
От такі, от такі справи в Білогірці.
Ерік, виходь! Давай, давай.
<clears throat>
І в мене така сама.
Ага.
Доброго дня.
Ну розказуйте щось.
Що вам розказати?
Кажіть щось, як?
Ну вже веселіше, світ є, бачите, вже. Не сьогодні-завтра включать.
Слава Богу.
Вже легше дихати.
То столоп, короп. Дуже багато риби загинуло через те, що зробили рашисти, і фактично от всюди, де розливалась ріка, всюди купа риби. Дивіться, навіть, навіть на деревах, на деревах є риба. Це жесть. О, дивіться, все повністю. Скільки, скільки риби загинуло. Дивіться, все купа. Сморід стоїть. Дивіться, скільки риби. І мілкої, і великої, і різної.
О, це просто жесть. А ну, Саша, присядь, покажу, який він є. Дивіться, яка риба. Яка рибина, капець.
Ікрянка.
Багато риби, Сань, погибло.
Та море, тонами. Все на головень, короп.
Що? Слухай, тут мін нема?
Кого?
Мін.
Ні, не проход.
Да, багато риби. Просто всіяно все в траві. Все всіяно, дивіться.
Воно.
Які коропи здорові. Карась, короп. Дивіться, які коропища. Гарні коропці лежать. Риби просто маса. Отут зривали ракі... ці авіабомби. Взривали ті, що великі на городах людей лежали. Оце їх взривали. Друзі, в Білогорівці люди все засівають, подивіться. Урожай. Буде урожай в Білогорівці. Саня, а вже є корови?
Одну корову купили.
Ти купив?
Ні, сусіда.
Вже одна корова в Білогорівці, а їх тут було скільки?
Почти що дев'яносто голов.
дев'яносто голів тут було корів.
Ну, вісімдесят сім.
Зараз тільки одна. Це, друзі, одна коровка. Тільки, от бачите, купили одна. Починається відновлюватись господарство. Білогірка буде жити.
Пожалуйста, дуже допоможіть нам. Наше село дуже розбите, ніхто не хоче з цим займатися. Кажуть, що тільки чуть-чуть такими не займаються, тільки там, де трошки розбите. А де сильно побите, ніхто не хоче братися. Пожалуйста, допоможіть нам в цьому. Обратіться до якихось організацій, самі, може, хтось може. По, до... Ну, нема як. Як хоч, так і виживай.
Друзі, я вас дуже прошу, зробіть репост цьому відео, поставте вподобайку, тому що потрібно привернути чим більшу увагу до цього села, щоб людям допомогти насправді. Тут дуже потрібні робочі руки, тут дуже потрібна допомога. Білогірка потребує допомоги.
Ніхто не.
Отак люди вже понакривали. сімнадцять людей повернулося в село Білогірка. Живуть в таких наметиках. Але ще сліди війни видно. Ще сліди війни видно.
Нічого, потрошки, потрошки рани заживуть.
Ми просто...
От, друзі, ще, ще заміновано.
Подождіть.
Ось вигорівша протитанкова міна.
А це таке тут накидато було. Тут кочували теж.
Так заробля... заростають оселі, друзі. Де жили, де жили люди. А вода хоч є?
Красиво було взагалі.
Води нема в криницях.
Це базина.
Оце, друзі. Оце так тут жили люди.
Це рідний брат.
Це Саш... Сашка брат, а?
Да, рідний.
А ну розкажи про той танк.
А, о, <laughs> ось він проїхав отак ось. Його там зверху підбили. І оце брат тільки машину забрав, новий гараж построїв, машину купив. Тільки машину забрав, через час і танк проїхав. І то попер через другого брата двоюрідного. І у річки там зараз його не можуть витягнути.
Дивіться, в що, що перетворилися двері.
Да, двері, двері.
Решето.
Чи щось таке? Ні, це нове, блін.
Так, друзі, сьогодні ще живе Білогірка і потребує допомоги. Тому, якщо будете вважати за потрібне, будь ласка, донатьте для Білогірки, приїжджайте сюди. Кому треба, адресу скажу, до кого скажу під'їхати. І тут потрібні робочі руки. Тут потрібно дуже багато чого зробити. Були тут орки, а зараз тут бджоли. Ось. Привезли пасіку. Привезли пасіку. Дивіться, яка пасіка. І, друзі, буде мед, буде мед. Білогірка буде з медом. Ось бочечки стоять на мед. Да? Скільки вже накачали?
Та я не качав, це не мій.
<laughs> Ні, ну а хлопці качали, да?
А вони з собою беруть там качають.
Ага. А ну показуйте свої хороми.
Пожалуй.
Хороми показуйте. От. Та ви що? Диванчик, все. Є світло, да?
А ця ж у нас
Сві... Батарея, а сонячна батарея.
батарея маленька, да, заряджає фонарик і заряджає заразом мобільку.
О. Ну розкажіть, як вам взагалі живеться?
Ну як? Ну зараз трошки легше, ніж зимою. Зимою було трудно, а зараз зовсім легше.
Відновляєте вже щось?
Да, ось будинок вже, бачите, ось. Цей вже тут є.
Вулиці прибираєте?
Да.
А скільки людей повернулося?
сімнадцять чоловік.
А...
Около сімнадцяти. Ну, вони ще додаються, додаються. Так що.
Ага. Тобто будете встановлювати село, так?
Так, звісно. Світло ось провели, воду ще проведуть і